Доброго, з України. Е, значить, почав я грати цю гру два роки тому, на початку десь листопада. Е, точного дня не пам'ятаю, брехати не буду. Е, що ми маємо за ці два роки? Значить, вісімдесятий в мене рівень. По рівнях я особливо не біжу, можна було і сотий нагнати на якісь вежі, там за одиничку автобоєм бити і так далі. Сенс не в рівні, сенс в тому, як ви там прокачали, як ви правильно розвиваєтесь, які у вас є герої, як прокачані артефакти, війська і так далі. Тобто, якщо взяти, зайти в ось цю вкладочку, да, то е, карти у мене всі пройдені. Е, в принципі, е, на легшому рівні, на інших рівнях де як. Далі що можна сказати? Значить, замок у мене двадцять четвертий, комбо у мене зривалось аж двадцять чотири летіло, ой, двадцять два летіло. По кубках я стараюсь, щоб кубки тримати на рівні двох тисяч, тому що основна задача рейдів — це набивати їжу, в моєму розумінні. Там набити кубки, колись, можливо, до цього дойду, десь постараюся побільше цих кубків набити, але поки що такої задачі немає. То, мабуть, от коли якийсь був Одін, можливо, що бали начисляли за рейди, то я м, бив. А можливо, що мало грав і по кубках опускали, мало заходив, і вон є серія там сто тридцять вісім підряд в рейдах. Можна і двісті набити, це не є проблема. Ось е, Титан тринадцятий, це який в Альянсі. По титанах он тисяча триста сорок п'ять, це за рахунок найму, тому що, е, дякуючи найму, можна швидше розвиватися, більше мати всяких плюх. Стосовно там всяких предметів переродження, я про них вже, мабуть, рік і не задумуюсь. Проблем з ними взагалі немає, є проблеми лише з емблемами. Тобто в цій грі, як на мене, може не вистачати їжі, може не вистачати емблем. Емблем у мене катастрофічно не вистачає, як, мабуть, в любого, навіть в тих людей, які постійно сидять в наймі, все рівно є якісь питання по емблемах, я так думаю. По зараз по кубках получається, що трішки вище вони, ніж потрібні. Рейдів он я трохи набив п'ятнадцять тисяч. О, титанів так, також он дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це якщо взяти так грубо кажучи, то це треба чотири роки було б бити, хоч по титану в день добиваючи удар. Але фактично за рахунок найму можна в наймі і десяток титанів вдарити, і більше за день. І цим нагнати. О, по шкоді, ну, півляма набивав. Далеко не імбовий результат, є люди, і там по півтора ляма набивають ставка. Ну, це таке, в залежності від героя, в залежності від прокачки, артефактів, військ і так далі. Ну, вміння.
Поїхали по розвитку самого замку. І перший рік, мабуть, в мене постійно була віпка. Тобто в мене нон-стоп завжди дві, два будівництва було. Зараз дещо підходи помінялись, в мене одне будівництво йде. І далі є ось, наприклад, на зараз це там роблю гарпуни, бо немає. Ось гільдія. Потім я її переробляю, наприклад, перетворюю в горнило артефактів, відстрілюю тапки в шахтах, тому що тапки потрібно відстрілювати постійно. Потім я її переробляю в млина і собі роблю їжу. Зранку повторюється ця операція знов. Коли Одін там на те, щоб робити е, <clears throat> спорядження, то тоді є сенс зробити е, майстерні. І три штуки зробити майстерні і робити спорядження в майстернях. Можна готувати. Взагалі Одін — це досить класний івент. Я в ньому там намагаюся бути в топ сто, в, в, ну, якби по серверу десь рватися на перші місця. Колись пробував раз, <laughs> витратив купу ресурсів, в топ десять так і не попав. Тому не бачу сенсу. От десь триматися в сотні, то супер, тому що це в першу чергу емблеми. Там призови, да, добре, зайві призови, тобто е, хоч не хочеш, е, верніше як, як активно граєш, то тебе, ну, як мінімум, якийсь десяток цих призовів халявних, е, ти їх набираєш. Там на Одіні набираєш два-три Одіна, от тобі за місяць якихось чотири-шість призовів. Далі Кубок Альянсів, в тебе ще два призови. Далі е, рейди, не рейди, а турніри. Знову ти десь монети падають, якісь там десяток призовів можна нашкребти за п'ять турнірів в місяць. Е, по е, е, якби, е, картам, ну, видно на заставці було, в принципі, всі карти в мене пройдені. Деякі карти, е, я їх проходжу, там є зайва енергія, тоді можна проходити якийсь рівень. Тому що проходити, наприклад, фляги використовувати на карту, то безглуздо, сенсу немає. Фляги потрібно використовувати на е, Вальхалі для того, щоб проходити ось там, хто де на чотири десять, хто проходить. Я особисто по-різному, я пригаю там п'ять десять, п'ять дев'ять, п'ять вісім, о, шість десять, шість дев'ять, шість вісім, чотири десять, чотири вісім, чотири дев'ять. Можу пригати, ну там в мене свій, свій підхід. Поки щось дають потрібне, чи е, героїв, чи війська, Ось, чи монети, тоді я там б'ю на цьому регіоні. Не перестали давати, переключаюсь на інше. Ось, е, якби задача на Вальхалі в мене своя. Багато хто бігає за ось такою штукою, рюкзаками, да? Е, за які там, які ось в мене алхімія прокачана, в якій робляться фактично тільки ці рюкзачки. О. В принципі, зараз в мене достатня кількість героїв, мені вистачає для того, щоб прокачати імбового героя, все рівно впираюся в емблеми. От. Е, значить, поїхали по чому? Розвиток заключається, ну, три аспекти. Це герої, ну, те, що в замку прокачано, це якби свій город, ми про нього поговорили. А далі, щоб показувати якісь успіхи, це там герої, артефакти, війська. Війська у мене, <clears throat> в принципі, я вже задався ціллю прокачати на фул хоча б по одному війську, тому що люди, які грають по чотири роки і більше, в них вже давно це все вкачано. О, я намагався качати більш-менш рівномірно війська для того, щоб можна було грати там три один, один, чотири один, щоб хоча б чотири війська чотирьохзіркових було якось трішки прокачано. От, наприклад, по зелених в мене там на ману взагалі не падали. Я качав на крітон два війська. Зараз така ситуація, що, мабуть, варто буде на якомусь там двадцять восьмому, двадцять дев'ятому рівні одне згодувати на кріт військо. Тому що два, двоє їх мені вони не потрібні. От, е, по військах, ну, я ролики знімав, кому цікаво подивитись. У мене практично військ, що там прокачувати, ну ось є там одиничок трішки, <laughs> які я там сьогодні-завтра ще згодую, щоб прогнати якісь, не знаю, ось двіючки прогнати для турнірів. Тому що турніри, ну я вважаю, що варто в них брати участь і в будь-яких турнірах, і трієчних, і четвірочних, тому що це, знову ж таки, це емблеми. В цій грі самий необхідний ресурс – емблеми. О. Те, що люди жаліються, що їм герої не падають, ну, навіть якщо вони не донатять за два роки, от мене, я так прикидав, понад шістдесят героїв вкачаних, фулових п'ятірок, і, мабуть, стільки ж не качаних, не тронутих. Навіть якщо люди, ну, десь я не без гріха, да, там віпку купую, десь призови можу купувати. О, але люди, якщо грають активно, навіть без донату, можна наловити ГМів, можна наловити ще якихось героїв.
Робити хоча б півсотні круток, проходити там активно карту і так далі. І спокійно за два роки можна наловити, ну, півсотні як мінімум героїв, для того, щоб у вас були п'ятірки, для того, щоб ви могли на війнах щось показувати і так далі. Але не одними героями, як то кажеться. Війська повинні бути прокачані. Знову ж таки, якщо ви граєте середніми героями, ось, чи ви, наприклад, хочете гарно вдарити того самого міфа, от, то у вас мають бути війська там прокачані вавилонські. Е, якщо ви на війнах хочете показати результат, і то, як правило, вкачують війська на ману. Хоча, ну, двояке питання. Є таке, що деяких ось героїв, можливо, є сенс там на кріт вкачувати, тому що стати покращують ці війська. І броню, і, ну, так, щоб не бути багатоголосим, да? Наприклад, двадцять сьоме військо, воно дає броні сімнадцять відсотків, да? А здоров'я взагалі не дає, це якщо на ману. А взяти ось дев'яте, то воно броні вже дає дев'ятнадцять, плюс ще п'ять відсотків здоров'я дає. Тому отак. По артефактам, тобто війська, якби я ніколи грошей сюди не вкидував. Те, що є прокачано, те, що я маю, це за рахунок там активної гри. Останні місяці в мене двадцять плюс, як мінімум, призовів є на війська. Призиваю я їх, коли йде вежа, тому що ж відсоток більше. От зараз, наприклад, там крутити сенсу нема, тому що у вас є ось десять відсотків для того, щоб отримати чотирьохзіркове військо. А коли вежа, то у вас ще плюс п'ять відсотків з'являється на те, щоб отримати ще вавилонське військо. Більшість військ, ну, якби всі потрібні війська у мене вже є, залишилось їх повкачувати, і навіть якщо падає четвірка, то то в першу чергу як корм вона йде. Ось. По артефактам, ну, не покажу артефакти, мабуть, ніяк я їх не покажу, да? Е, артефакти, а, покажу. О. По артефактах ось я мантію піймав, дожену її на фул, це вже добре. Е, <clears throat> якщо взяти четвірки, да, то в мене четвірки, в принципі, всі вкачані. Три вида четвірок в мене кожного кольору вкачані. І залишились тільки ось сапожки, які е, не вистачає до третьої еволюції, а так всі інші, здається, на повністю фулові на еволюціях. П'ятірки є, десь є дублі, десь є таке, що поки що сенсу не бачу качати. От там, наприклад, оцей дар Валькірії, ці крила, мені ще одне, одне потрібно, вона вкачана. По одній там п'ятірці я вкачав, але е, ось є, наприклад, варіант в мене Чого? А, ось це і лампи Аладдіна. Вона вкачана, сама перша п'ятірка моя, дубля на ній, на неї не падають, сенсу з неї особо немає. Тобто, якщо брати, то далі мантію на двох еволюціях, яка дає і ману, і, здається, там шкоду збільшує, да? А, лікування. Ну, і плюс відновлення двох відсотків мани — це велика річ. Це кожен хід. Тобто п'ять ходів, і ви вже там десять відсотків мани собі натюкали. От, е, ну, також якби неоднозначно по артефактах. Одні кажуть, краще мати артефакти там четвірочні повністю фулові, інші кажуть, що хоча б там одна, щоб була еволюція, вже краще п'ятірку ставити вкачану і так далі команді. Ну, тут досить все індивідуально. Там для повільних героїв, можливо, є сенс, чи середніх героїв є сенс, наприклад, ставити е, е, якісь артефакти на ману для того, щоб їх пришвидшити. Але це ж також треба кожного героя рахувати. Тобто деякому герою достатньо те, що ви його емблемами прокачали, і все, і там йому дати якісь одинадцяті загони на ману, і все, і він там все рівно ви його з десяти камінців до дев'яти розкрутили, а до вісьми ви його не розкрутите, а якщо розкрутите, то треба такі зусилля перекласти, що мама не горюй, і, і, і що воно дасть. Тобто навіть якщо швидкого героя розкрутити з вісьми до семи камінців, воно може зіграти роль. І досить часто грає, коли ви вже ходите на серйозних суперників, е, грає роль вісім чи сім камінців. Тому що можна скласти десь чотири, десь три, і у вас вже герой заряджений і може вирішити бій. А дев'ять чи вісім, ну так собі, особливо ролі не зіграє, як на мене, вже не, не таку роль грає. Тому що такий варіант, що ви двічі по чотири камінці склали, ну досить складно. Тому артефакти, я практично всі кристали, які в шахтах заробляю, я практично сплавляю на артефакти. В принципі, мабуть, за кристали, що я буду призивати за брюліки самоцвіти, я їх буду призивати, скоріше всього, артефакти, тому що артефакти треба п'ятірки наганяти. Бо вкачати просто без еволюцій, ну, то таке, то неповноцінний якби, артефакт. Можливо, деякі четвірки я навіть дублі буду вкачувати, які там на ману буду вкачувати, щоб їх два було. Поїхали далі. По військах сказав, по героях. Да? По героях яка ситуація? Ну, у мене багато героїв вкачаних. З героїв в мене багато є атакуючих, багато є бронерізів, багато є е, е, лікарів, класних лікарів. Ось недавно Джоан Сінг піймав, о, імбовий якби хіл.
Хто? Є імбові самі по собі герої, он Ігніс. Е, сказати, щоб таких імб у мене там крутих особо немає. Ну, є Артіо, я вважаю, вважаю, це імбовий герой. Мішкоатль досі імбовий герой, тим більше прорваний, це бомба. Дзіоро, так, також унікальний імбовий герой. Скаді на сьогодні теж дуже потрібний герой. Там Махабалі класний герой. Е, от такі герої, ну, типу Селести, Дагди, ну, ну такі собі, Хели. От е, Грунгнір в мене на чотирьох еволюціях, <laughs> який, ну, на, в певний період часу певними героями я користувався. Колись Із, Ізабель в мене стояла в обороні, і в атаку я її брав. Колись і Грунгніром грав, в атаці грав. Ну, все воно пройшло, з якихось героїв знімаються емблеми. Ось, той самий Хорус, теж класний герой. Зараз в мене Хорусів нападало стільки, що можна зробити чотири еволюції, але ну, без костюма, ну, не то. Є набагато е, кращі герої, он та сама Матільда серед жовтих, той самий Дандола, о, які, по-перше, середні, по-друге, по ульті, ну, краще вони за Хоруса. Да, відхилюють вони не так, але тільки за рахунок того, що вони середні і ти їх спокійно розганяєш до, з десяти до дев'яти камінців, зовсім по-іншому грає команда. Ось, е, ну, Кукулькан. Е, є купа героїв, які я не качав там п'ятірок, є, які починав качати. В цілому, вже за цей час, та я ж кажу, понад шістдесят героїв качано на фул. З них я там, можливо, сорок використовую, а двадцять лежить вже на складі, от типу цього Хоруса, Клеопатри і так далі. О, <clears throat> деякі ще там планую вкачати. На зиму, коли там буде Кана, можливо, ще якісь після Нового року з'являться нові герої. Неможливо, вони точно з'являться, точно вони будуть імбові, і тоді є сенс попробувати щось піймати. Ось. Трійки, є якийсь комплект трійок качаний. Далеко не всі вони на емблемах, це неправильно, тому що емблем не вистачає. Але трійки дають можливість брати призові місця в турнірах, в топ один входити, знову ж таки заробляти емблеми і знову ж таки далі е, там, вішати ці емблеми на четвірки, на п'ятірки. Те ж саме стосується і четвірок. Є якісь базові четвірки. Ось, оскільки у мене там велика недостача там кліриків, емблем, у мене навіть Клото, он, Боудіка, які, е, Луна, <laughs> які класні герої, хоч і стандартні, але вони без емблем. О, і коли вони обвішуються емблемами, не знаю.
Тому що кліриків треба, так прикидав, грубо кажучи, ще п'ятнадцять тисяч для щастя. О, є такі герої, які я там не качав і качати не буду. Ось, є, які повкачував, типу Беовульфа, і ні разу його не використовував. Лю-, Довіком грав, перестав грати. Хелька вкачана, на неї немає емблем. Коли вона там вкачається з емблемами, не знаю. Є такі герої, які, ось, наприклад, Сіф нова костюмована, вона, в мене було стандартних купа Сіф. От поки не нападають стандартні Сіф, щоб не про-, щоб її прорвати, там на еволюції прогнати, то сенсу якби немає костюмовану вкачувати. Ну, в цілому десь отак. Всім дякую за увагу. Коментуйте, підписуйтесь, лайкайте, давайте звар-, зворотній зв'язок.